Всіх вітаю! Вирішила записати коротеньке відео з приводу позиції Великої Палати Верховного Суду. Що у нас змінилося? Чому це дуже важливо і чому ми зараз це постійно обговорюємо? Тому що у нас тривалий час була проблема з обранням юрисдикції, до якої звернутися, до того суду, до кого ми йдемо, якщо ми встановлюємо певний юридичний факт, який пов'язаний, наприклад, з соціальними виплатами, пільгами, одноразовою грошовою допомогою, пенсійними виплатами в умовах воєнного стану. Зокрема, люди зверталися в порядку цивільного судочинства окремого провадження, позовного провадження, до адміністративних судів, як публічно-правовий спір, також розглядали ці справи. Тобто ми бачимо, що була варіативна практика правозастосування. Що тепер? Що змінилося? Станом на сьогодні у нас буде стала практика правозастосування. З, з питаннями встановлення певних юридичних фактів ми будемо звертатися до цивільної юрисдикції. Чи це правильно? Моя позиція однозначна. Ми неодноразово це відстоювали і в судових засіданнях, і оскаржуючи ухвали судів. Тому е, дуже сподіваємося, що ті справи, які стояли на паузу до рішення Великої Палати, все ж зрушать з місця. І ми отримаємо дійсно ефективний захист прав наших громадян.